Да. Перед початком роботи перевіряємо спочатку рівень гідравліки. Дивимося, щоб на щупу було не нижче рівня. Ось три мітки, саме нижній, саме високий. Зараз у нас показує, що достатній рівень, супер. Головне, щоб не нижче мінімальної мітки було. Далі ось тут де поршень ходить, перевіряємо або доливаємо, чи перевіряємо на наявність, щоб було масло. Вставляємо заборний шланг, Там вода, чи шпаклівка, чи фарба. Ось заборний шланг туди. Потім е, запускаємо мотор. Щоб привести поршень в роботу, відпуск... відкриваємо цю ручку, він тоді починає працювати. Ось пішла в нас по обратки. Обратка відкручена зараз. Відключаємо ось, аварійне виключення насоса. Виключили, закрили, це ми закриваємо кран. Тобто йде тепер подача не на обратку, а сюди. Запускаємо насос ручкою. І щоб регулювати давлення, ось манометр, накручуємо, ось, додаємо, вбираємо вліво-вправо. Зараз відкриваємо ось, його насос відпав. Відпав конкретно. Блять. бо було накручене давлення треба скрутити тиск тиск крутили привод насоса ось, ось додаємо і він починає потихеньку качати все фарбуємо зараз у нас 50 на, на, на похлвку мабуть треба більше О, Тепер додаємо тиск Зараз у нас 150 майже бал. Все, щоб виключити, скручуємо давлення. видуваємо пістолет, перекриваємо насос, нажимаємо кнопку виключення і обов'язково контрольно тиск. Не, не тримаємо в системі при виключеному моторі, не, не тримаємо тиск, щоб не порвало шланги, не видавило сальники.